Доброго дня. Я з Південної Африки перелетів до Брюсселя. Це, скажімо так, продовження зусиль української влади з інтеграції України до Європейського Союзу. Ви всі пам'ятаєте минулий рік надання Україні статусу кандидата на членство. З того моменту ми зробили багато внутрішніх реформ і перетворень, були ухвалені акти законодавства. Президент України контролював і спрямовував цей процес, парламент дуже велику роботу проробив, уряд багато доклав зусиль. Завтра відбудеться презентація доповіді Європейської комісії, яка має прокласти подальший шлях до членства. В грудні засідання Європейської ради, де, власне, має бути ухвалене рішення. І сьогодні, в суботу, ви знаєте, в суботу президентка Єврокомісії була в Україні, вона провела плідні переговори з президентом України. І сьогодні я зустрівся з декількома європейськими комісарами. Ще у мене попереду будуть додаткові зустрічі. Чіткий сигнал, я не можу зараз йти у деталі, і хоча ми дуже детально буквально там розібрали ситуацію, але чіткий сигнал, який я отримав від усіх співрозмовників, які завтра на засіданні коледжу комісії будуть ухвалювати остаточне рішення. І цей сигнал такий. Україна рухається до рішення Європейської ради в грудні цього року про відкриття перемовин. Я хочу на цьому наголосити. Є багато дипломатичної роботи, багато медіа коментують, що відбувається, але ми продовжуємо рухатися до цієї мети. І як я вже неодноразово заявляв, що не станеться якогось форс-мажору, то ми до цієї мети прийдемо. В Україні є політична воля для цього. І сьогодні я переконався, що і в Європейській комісії є політична воля для досягнення цього результату. Роботи з обох сторін завжди у нас багато. Чим ближче ми будемо до членства, тим більше буде задач і роботи і в Україні, і в Європейській комісії. Але політично абсолютно ніхто не ставить під сумнів той факт, що Україна туди рухається. Більше того, важливий сигнал, який я сьогодні почув, що насправді основні дискусії, які триватимуть буквально до завтрашнього дня тут в Єврокомісії, вони вже стосуються не України, а інших країн, по яким принципове рішення ще не ухвалено. Стосовно України є загальний політичний консенсус про те, що ми рухаємося до рішення Євроради про відкриття перемовин, про членство. І це буде історичне досягнення. Окрім того, я проговорив сьогодні з комісарами інші питання. Комісар Рейнерс представив мені бачення Європейського Союзу щодо можливої форми спеціального трибуналу для переслідування злочину російської агресії проти України. Європейський Союз дуже довго працював над цим варіантом. Сьогодні я отримав можливість детально проговорити власне формат цього трибуналу. Ми домовилися провести додаткову дискусію, щоб юристи, щоб оцінити цю пропозицію з юридичної та політичної точки зору. Але це зрушення, я не знаю, чим ще ця дискусія завершиться, але це точно зрушення з мертвої точки, де перебувала дискусія протягом певного часу. Також з комісаром Рейнерсом ми проговорили питання про, власне, створення загальноєвропейської правової рамки для використання заморожених російських активів в інтересах відновлення України. Це питання болюче. Ми вже неодноразово наголошували, що пауза між обіцянкою з боку Європейського Союзу ухвалити таку юридичну рамку і, власне, її ухваленням затягнулася. Нам потрібно поспішати, потрібні загальні зрозумілі європейські правила. Сьогодні я отримав чітку відповідь, що щодо часових рамок і змісту ухвалення і змісту цього рішення, яке буде ухвалено. Ми будемо продовжувати тиснути на це питання, тому що ми вважаємо, що Росія має платити за злочини, вчинені на території України, і за ті руйнування, які вона завдала. Ну і нарешті третьою темою дискусії, які я мав сьогодні в Брюсселі, це були великі проекти, скажімо так, стратегічні проекти між Україною і Європейським Союзом в галузі зеленої енергетики, зокрема водневої енергетики, і сприяння з боку Європейського Союзу у здійсненні зеленого переходу України. От такий зміст візиту. Якщо є якісь додаткові запитання, то будь ласка.
Колеги, маємо час на кілька запитань. Інтер, будь ласка, перше.
Пане міністре, скажіть, будь ласка, скільки рекомендацій із 7 Україна виконала у повному обсязі і який об'єм роботи ще належить виконати?
Дивіться, я вас здивую.
Єврокомісія не мислить такими категоріями. Я там 1 з 7, 2 з 7, 3 з 7, 4 з 7, 5 з 7. Суть взагалі не в цьому, суть в кінцевому результаті. І коли ми концентруємося на тому, скільки рекомендацій виконала Україна, ми відводимо дискусію від, власне, головного. Тобто є результат чи немає результату. Я маю підстави вважати, що результат буде, а ті, хто, я, вибачте, по-людськи скажу, ті, хто зараз розганяють незрозуміло, звідки взяту інформацію про там якусь кількість з якихось, от вони просто намагаються перетворити перемогу, яка наближається, на зраду. От. Я вважаю, що це неправильно, і українським громадянам не треба вестися на всі ці спроби. Головне, що, знаєте, сьогодні я почув від одного з єврокомісарів дуже прості і чіткі слова, що Єврокомісія в захопленні від тих результатів в реформах, які показала Україна на тлі повномасштабної війни. І що те, які зміни Україна реалізовує для набуття членства в Європейському Союзі, це дійсно всіх вражає. От це, я б сказав, така реальна оцінка того, який настрій панує в Європейській комісії. Але завжди, я ж кажу, я ж сказав, в наших відносинах тепер, коли ми вже стали на шлях реального набуття членства, в наших відносинах завжди буде список від Європейського Союзу, а зробіть ще ось це. А в наших руках завжди буде список, а ми ось це все вже зробили навіть до того, як ви ще попросили. І ми ж робимо багато речей не тому, що нас просять, тому що ми розуміємо, що це нам самим потрібно. Тому треба звикати до нової модальності відносин між Україною і ЄС. Це вже не історія про те, що ЄС висуває якісь вимоги, Україна виконує. Це тепер буде реальний переговорний процес, який має призвести до злиття України і Європейського Союзу. Тому давайте від старої логіки, від логіки до нашої ери переходити в логіку нашої ери.
Дякую.
24 канал, останнє запитання, будь ласка.
Угорщина заявляла, що буде блокувати початок перемовин про вступ. Що буде робити в такому разі Україна? І також, яка ваша відповідь, яка відповідь України на запрошення Орбана української делегації до Будапешту? Чи поїде туди українська делегація і з якою аджендою?
Президент України запрошував Віктора Орбана, прем'єр-міністра Угорщини, відвідати Україну, і це запрошення залишається відкритим. Що стосується угорського запрошення для української делегації, то це вже не вперше ця фраза лунає. Я думаю, що вона трошки переросла з технічного діалогу в якесь політичне питання. Тому у нас була нещодавно українська делегація в Угорщині на рівні заступника міністра освіти України і інших представників органів влади. Вони там зі своїми угорськими колегами обговорювали стан справ в питанні освіти національних меншин. Що стосується блокування, ну тут, я думаю, ні для кого не секрет, що питання національних меншин принципово просувається Угорщиною і саме в угорському баченні. Але, знаєте, давайте переживати проблеми по ходу їх надходження. Я ще раз наголошу, що наразі ми бачимо, що ми виходимо на грудень на рішення про рішення Європейської Ради про відкриття переговорів щодо членства з Україною в Європейському Союзі. Титанічна робота проведена, політичні баланси в Європейському Союзі сформовані, але кожна країна, безумовно, намагається, буде пробувати розіграти цю ситуацію в той чи інший спосіб в своїх інтересах. Не забувайте, що це буде ця доповідь, яка завтра вийде, це ж не лише про Україну. Безумовно, Україна є рушійною силою. І я відверто сьогодні на зустрічі казав, що Україна вивела Європейський Союз з коми розширення. Тобто більше 10 років Європейський Союз перебував в комі і відмовлявся розширюватися. Зараз філософія настрою абсолютно змінилася завдяки нам. Такі країни Західних Балкан отримали шанс рухатися до членства, Молдова отримала шанс. Тому зараз для Європейського Союзу, скажімо так, припуститися стратегічної помилки <clears throat> питання розширення, це просто означатиме знову впасти в кому, а вони собі цього просто вже не можуть дозволити. І, до речі, цю думку поділяють і єврокомісари, ми з ними це відверто проговорювали. Європейський Союз не може собі дозволити втратити цей історичний момент Розширити свої межі, розширити спільний ринок і розширити свій вплив на континент, вплив своїх цінностей і принципів. Все?
Да.
Скажіть, будь ласка, а
Дякую.
Дякую, колеги.
питання з Угорщиною, ви бачите, що це буде вирішувати Україна двосторонніми зустрічами, чи це буде все-таки всередині Євросоюзу мають якось вплинути? Як ви це бачите?
Ви ж бачите, я ж дуже відверта з вами людина. Давайте трошки залишимо простір для дипломатії.
50 на 50. Тут немає Wi-Fi, нічого.